Значить, Ігор, бумаги ці доробляють, мені віддаєш лічно.
Шановна президія, шановні члени громадської ради, шановні присутні.
Ну, у ці по...
Мене звати Олексюк Юрій Карпович, я пенсіонер кримінально-виконавчої системи і, так скажу, перебуваючи вдома, по певних причинах є можливість, як говориться, моніторити засоби масової інформації.
Залишиш мені? І то...
Ковель водоканал, згідно інформації, планує підняти тариф на холодну воду. Сьогодні він одинадцять шістдесят два. Хоче підняти і встановити. Буде два тарифи – тринадцять дев'яносто і п'ятнадцять тридцять п'ять. тринадцять дев'яносто – це тих, в кого немає лічильників індивідуальних, а п'ятнадцять дев'яносто для тих, в кого є. В пресі багато інформації, мабуть, ви розбирались, що Ковель водоканал купив новий автомобіль «Шкода». Да, там? Тобто, як купівля нового легкового автомобіля покращить якість води, яка страшна в місті Ковелі, хто має фільтри вдома ставить, той може сказати. Якість страшна води у місті Ковелі. І друге, як знизить тариф? Ну, якщо купляєте нову техніку, я думаю, вони мають на щось впливати. Далі запитав, чому в порушення діючих нормативних документів Ковель водоканал продовжує, ви, до речі, всі можете подати на них в суд, хто проводив ці речі. Це закон про метрологію, постанова шістсот тридцять, постанова чотириста шістдесят, чотириста сімдесят чотири п'ятнадцятого року. Зобов'язує всіх газовиків, тепловиків, водоканал періодичну повірку засобів, індивідуальних засобів обліку проводити за їхній рахунок. За їхній рахунок. Я запитую, як так? На повірку лічильників для споживачів, які за рахунок якого живе водоканал, грошей немає. На купівлю автомобіля є. Значить, є прибуток. Так я їм задав питання, дайте мені структуру тарифу, щоб я міг побачити. Ну, будемо так сказати, маючи інформацію, ну, будемо сказати, базарну, я скажу, але це не базарна, а є. В тариф заложено тридцять вісім відсотків втрат.
Ого, що ж таке?
Розумієте, що таке?
тридцять відсотків втрат.
тридцять вісім.
тридцять вісім. Ну, в землю уходить, труби гнилі.
Це тридцять вісім, да, це повна або безпорядність Ковель водоканалу, як каже пан Микола, у воду, або ми ще оплачуємо лівих споживачів. Розумієте, про що я, да? До сих пір ніхто з громадян не знає, яку заробітну плату або дохід утримують нас керівники комунальних закладів. Я, щоб не, не помилитися, вам скажу. Керівник водоканалу отримує не, в нього не оклад, а сукупний дохід по посаді від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч. Керівник Ковель тепла від двадцяти тисяч.
Все, так, пан Юрій, дякуємо. Ще пана Галина хоче виступити. Зараз всім надам слово по хвилинки, тільки коротко.
Я, я, по- я постараюся сказати, я постараюся сказати якнайшвидше.
Це все по цьому питанню, по комунальних послугах.
Значить, е, ми повинні брати приклад із інших міст і, і інших районів. Е, Місто Золочів Львівської області повністю цілим містом відмовилося від е, центрального опалення. Е, І розробляють повністю всі дома, всі квартири на індивідуальні. Це є опубліковано е, в пресі, і з цим можна ознайомитися. Тобто ми повинні брати е, приклад з кращого. Я вважаю, що це кращий приклад, найкращий приклад, якщо ціле місто прийшло до такого висновку. І вони знають, що вони будуть сплачувати тільки за ту спожиту енергію, за той газ, який вони будуть для своєї квартири використовувати, не будуть е, гріти землю, не будуть гріти, допустимо, чиїсь кишені, от, а будуть платити стільки, скільки вони споживуть.
Будь ласка, зараз будемо робити рішення якесь. Пан Олексій, хвилинка.
Так, вопрос я обращался неодноразово до вас. Я говорил, пригласить всех коммунальщиков здесь, Вичи само собой, а пригласить коммунальщиков, прессу, чтобы зафиксировали их брехню, их коррупционные действия, и тогда провести Вичи. Вот. По этому вопросу.
Чому на виконком не запросили громадськість, коли розглядали питання підвищення тарифів?
Не розглядали його. Ніде не розглядали.
Ну, та тим більше, їх треба було, це рішення треба нам блокувати. Ви знаєте, ми повинні сьогодні прийняти своє рішення в зв'язку з тим, що дане питання не узгоджувалося з громадськістю міста, не розглядалось ні на яких заходах, ні на <clears throat> е, е, зібранні, да, ні слухання громадські не проводилися.
Ні на виконкомі, ні на раді, ніде.
Заборонити підвищення тарифів просто так, як хочеться міській владі. Міська влада повинна відстоювати виборців інтереси їх так само, як і ми, як і громадськість, ще більше. Бо нас не обирають, нас рек- е, рекомендують до складу громадської ради, а їх же обирають. Чому вони нехтують е, позиціями громадян міста? І давайте ми сьогодні приймемо таке рішення. Про те, що не узгоджено з громадськістю, не обговорювалось ніде і не може ставитись питання про підвищення тарифів.
Мораторій.
Основна проблема взагалі в місті – це ігнорування громади і врахування думки громади.
Так.
Це тарифи, це чи будувати там на водосховище, чи не будувати, чи ще якісь питання. Самі собі на думці і не заважайте. Перш за все, проект рішення повинно бути від громадської ради до Депутатів міської ради про те, що повинні ключові важливі питання обговорюватись на громадських слуханнях.
На Фейсбук закину.
Поїздка, поїздка в Польщу, саме головне, в Європу, але не в Росію.
Теж.
Слухайте уважно. Звернення громадської ради до Ковельської міської ради. Ми засуджуємо антинародну політику урядів Яценюка, Гройсмана, тих політичних сил, що сприяють їм у проведенні геноциду українського народу на рахунок встановлення злочинних необґрунтованих тарифів на послуги житлово-комунального господарства, електроенергію, газ, вода. Ну, я сюди включив дрова, торф, вугілля. Звертаємося до депутатів Ковельської міської ради з рекомендацією встановити мораторій на підвищення тарифів Ж К Г на стяг та стягування пені. В подальшому при зміні тарифів проводити громадські обговорення.